У Кропивницькому попрощалися зі старшим солдатом мотопіхотної бригади Володимиром Андрущуком. Йому було тридцять сім років. Загинув двадцять восьмого липня від поранень під час зенітно-ракетного обстрілу російськими військами селища Гончарівське Чернігівської області. Прощалися з бійцем на алеї почесних поховань далекосхідного кладовища.
Тому, Христе Боже, спочилого раба Твого.
Панахиду за загиблим бійцем відслужив єпископ Кропивницький Голованівський Православної церкви України Марк.
Він готовий був іти на передову, ризикувати своїм життям, щоби захистити, дати своїй сім'ї та й своєму народові майбутнє. Вічна слава воїну Володимиру, вічна слава всім загиблим нашим воїнам. Нам хай Господь дарує пам'ять, відповідальність і бути гідними цієї великої і страшної жертви. Тобі, Господи, слава і слава Україні!
Володимир Андрущук закінчив технічний університет. До війни працював на заводі інженером-технологом.
Про Володю скажу, що хороший, жвавий, емоційний був хлопець, трудолюбивий, працював, багато рішень приймав на, по модернізації підприємства. З перших днів він пішов у тероборону, наскільки я знаю, він пішов на передок, воював там.
Володимира Андрущука залишилися мама, дружина і троє дітей.
Він атовець сам, в чотирнадцятому році казав мені: мамо, а хто як не я? Всі мої внуки тринадцять, дев'ять і чотири рочки. Всі вони прийшли, один тільки маленький не прийшов, всі прийшли тата провести, всі тут.
За підрахунками Суспільного, попрощатися з бійцем прийшли півтори сотні людей. Олександр Сметанко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.